Костянтин Гречаний, телекомпанія «Круг». У мене питання до присутніх на установчих зборах. Е, Ви зайшли на збори, побачили, що головуючим зборів, ну навіть не обрано, а призначено людину, яка не має жодного відношення до облдержадміністрації, яка є керівником фракції, якої врешті-решт просто немає в переліку учасників зборів. Е, Чому ви не розвернулися, відразу не вийшли, якщо немає сил зірвати збори, навіщо ви брали участь в цій клоунаді? Дякую.
Я вам відповім. Як тільки я побачив, ну, я відповідаю на мові, на якій ви задали питання. Як тільки я побачив, що сидить в центрі президії людина, яка ніяк не представляє громадську раду, ні тої каденції, яка закінчила свої повноваження, ні тієї, яка була, я встав, ви бачили, і спитав, хто ця людина і на якій підставі вона намагається керувати установчими зборами. Ви бачили, я це робив не раз. Е, але е, там було все так організовано, що коли йому підсказали, а давай же виберемо вас головуючим. І поставили на голосування. сто двадцять чоловік підтримали його. Тобто йому підвели легітимність, і він став легітимним. Але є один момент. Він не являвся, навіть після голосування, що його обрати ведучим, він не являвся членом громадської ради. Тобто навіть ця легітимність була під питанням. Ну, зробили, що зробили.
Так а навіщо ви брали участь в цьому?
Ну, можно я отвечу еще? Вы знаете, прежде чем вот я поднялась, м, хотела вот блокировать э, их трибуну, э, господином ведущим было сказано, если эти нарушители подойдут э, и обратился э, к работникам правоохранительных органов, то мы вот этих вот, кто будет нарушать наш порядок, выведем работниками правоохранительных органов. Скажите, кто э, с людей просто подымется? Никто, правильно? Это ж не боевые действия.
Ну так а чому ви не покинули збори?
Сейчас, господин Гречаный, э, прошу.
Мы не, не бросили, нам интересно, что же это будет дальше. Мы два года работали, и что просто не работали.
Значит,
Нет, я не хочу сказать, что мы раб- работали, мы вели свою общественную деятельность. За работу нужно получать деньги, а мы работали на общественных началах, понимаете? Мы вели свою деятельность.
э, я прошу прощения. Господин Гречаный, мы ответили вам. Значит, я, э, каждый из присутствующих здесь может сказать, почему. Я был журналистом на этой встрече. Журналисты не имеют права покидать мероприятие, они обязаны присутствовать. Правда, в конце концов, я не выдержал. Но здесь ситуация очень простая. То есть те, кто пришли туда, надеялись перебороть это, надеялись, что им удастся предложить другого, другую кандидатуру для ведения собрания, им это не удалось. Вот и все.